Всіх вітаю! двадцять сьоме листопада продовжуємо розглядати новини сьогодні, на сьогоднішній день. І тут є відповідь, тут є ще ваші питання в цьому відео будуть. Давайте з першої новини. У Білому домі визнали, що на протязі кількох найближчих місяців Україну можуть примусити до перемовин з Р Ф і до відмови від територій. Ось так. Давайте спитаємо, чи буде таке. У Білому домі визнали, що протягом кількох найближчих місяців Україну можуть примусити до перемовин з Р Ф і до відмови від територій. Від яких територій? Від всіх чи не всіх, тут не зазначається. Чи буде таке? Чи буде таке? Десятка кубків, засідання якесь, чорний ворон. Ну таке, да. Страх. Залякувати будуть. І що? Війна. Рух і що? Україна, да, війна, рух, Україна. Типу, будуть залякувати, да, примушувати. Може, може таке бути. Так, а ну давайте. Оця новина у Білому домі визнали, що Україну будуть змушувати до перемовин з Р Ф і відмови від території. Давайте так, чи змусять Україну до перемовин з Р Ф і щоб Україна відмовилась від своїх територій в найближчі місяці? Чи таке буде? Плани є, тройка жезлів, так, плани є. Підбирають ключики, тобто, як би так її цю Україну змусити, і Р Ф також. Знов двойка жезлів, тройка жезлів, плани. Плани, які є більш-менш нормальні, а є плани, які приховані за маскою. Тобто, ну, ви зрозуміли, з-під тишка. Угу. Будуть маніпулювати ударами. Так, а ну давайте ще раз. Україну змусять до перемовин з Р Ф найближчі два місяці. Диявол, вчитель, маг, рух до цього, шанс, да, туз кубків, да, туз кубків до перемовин, рух до цього. Тобто будуть рухатись до цього. Давайте далі, що Україну змусять поступитися всіми окупованими територіями. Україну змусять поступитися всіми окупованими територіями. П'ятірка жезлів, ми, ні, ми не згодні. Уход від цього, від всіх територій уход. Ілюзія, ні, всі, ні, ні, всі ні. А що може залишитись Р Ф? Що може, яка частина території може залишитися під контролем Р Ф на деякий час? Король е, кубків, Зеленський, туз пентаклі. Зеленський, яке рішення, яка територія може залишитись? Рост, башня, зв'язані руки.
Хитрість, дев'ять пентаклів. Він собі хоче залишити територію, та, яка дуже м, принесе йому багато грошей. Тобто та територія, на якій щось є, якісь копалини, те, що їм треба. Ну, ви зрозуміли. Якщо подивитись на карту ресурсів, то ви зрозумієте, що вони хочуть собі залишити. Домовленості. Повішений, домовленості. Так. З чим залишиться Україна після оцих перемовин, які плануються в найближчі два місяці? З чим залишиться Україна? Король Пентаклі, швидкість, пасив, зірка, надія на мир. Надія на мир, але це все, бачите, таємна надія на мир. А що так? Вирішують імператори. Все це вирішують якийсь імператор. Бачите, надія, мрія, мир в світі. Це хтось вирішує. Це хтось буде вирішувати в світі. Отраження. Ми в тупіку. З чим залишиться Україна? Ну, зрозуміло, бачите, Україна вся вона, бачите, як на, на цій, на цій карті. Ми, е, ну, ви зрозуміли, правильно, по цій карті? З чим залишиться Україна? Прозріння і перемога. У нас буде прозріння і перемога. І що це значить? Баланс правосуддя по війні, сонце, відлюдник. А ось окуповані території, тут, звісно, луна. Ну, дивіться, будуть вони там щось, звісно, вирішувати з цими окупованими територіями. Я спитала, прям всі залишаться? Ну, мені показує ні, не всі. Мені показують там, де їм залишаться їм те, що є території, в яких є якийсь ресурс. Ну, тобто, щось те, що їм треба. Ось така відповідь. Хоча, ну, сподіваюсь, що не назавжди. Так, давайте далі. Ви питаєте, куди Р Ф по плану запустить свою нову балістичну ракету «Орешник»? Куди? Подивіться, будь ласка, біля чого? Ну, я вже дивилася, мені показує. Підприємства, військові колісниці, військові підприємства, військові колісниці, це може аеродроми, полігони. І показувала мені туз кубків. Або це біля води, або це водосховище. Давайте, куди Р Ф планує запустити свою нову балістичну ракету «Орешник»?
Із Капустіного Яра. М, Куди? Біля чого? Ви питаєте? Куди та біля чого? Куди Р Ф планує запустити свою нову балістичну ракету «Орешник»? Куди? Та біля чого? Ну, мається на увазі на, Ук- в Україні, на території України. Куди Р Ф планує запустити цю ракету на територію України? Куди? Біля чого? Оцю ореш... Оцей орешник. Ось башня, бачите, летить. Куди? Біля чого? Імператор. І що? Правосуддя. Ну, мені не подобається. Бачите, імператор, правосуддя. Це що? Ну, я сподіваюся, цього не буде, ну це, ну, це Київ. Бачите, справедливість, е, там, де район, такий центр міста, там, де імператори сидять, щось приймають рішення. Ну, ось таке показує. Але це може бути просто як залякування. Показую туди. Ще раз давайте. Ну, мені там, до речі, теж, е, теж в тому розкладі, коли, е, який я робила кілька днів тому, там теж падало правосуддя. М. Куди Р Ф планує запустити? Давайте так, не планує, давайте так. Це, оце вона планує, до речі. Планує по правосуддя, по імператору. Давайте, куди Р Ф е, запустить свою ракету, нову балістичну «Орешник», на території України? Куди саме та біля чого? Куди вона її, куди вона її запустить, Р Ф, цю ракету по Україні? Е, Орешник, біля чого, так? Біля чого це? Куди? П'ятірка кубків, вода, кораблі, підприємство якесь. Знов тут зірка. А тут така карта, бачите, мост і вода. Тут вода, розпач, біль, підприємство, яке працює. І тут, бачите, вода. Е, похо- Похоже на водосховище, похоже на дамбу, похоже на оцей мост через е, річку. Щось таке, ану. Куди Р Ф хоче запустити свою ракету «Орешник» балістичну нову по території України? Куди вона хоче її запустити, Р Ф? Куди? Мечты, диявол, луна, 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 куди? Удар, щоб був пасив. Щось таке глобальне зробити. Бачите, удар, зупинка і вищий суд. І по луні. Ну, луна — це теж вода. Ну, це вода, це хімія, це щось таке вночі, щось таке невідоме, щось таке мутне. По вищому суду щось з цим ударом зробити, щось глобальне. І що це? Біля чого це? Цей орешник? Куди? Баланс правосуддя, паж кубків.
Ку- Куди? Туз кубків. Ну, бачите, мені в воду постійно залякати тузо ударом по тузу кубків, щоб залякати взагалі людей. Маніпуляція цим йде. Ну, мені постійно, от ви бачите, оце вода, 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 вода. Я питала за Кременчуцьке, мені не подобається. Також ви ще просите подивитись Вишгород, Київське водосховище і Дніпрогес Запоріжжя. Фу. Так, давайте водосховище, давайте е, е, Дніпро, е, м, Київська ГЕС. Київська ГЕС, місто, е, місто Вишгород. Небезпека для Київської ГЕС, місто Вишгород. Покажіть, чи є небезпека для Київської ГЕС, для самої оцієї дамби є небезпека? Е, Розвідка, щось там таке, пасив для Київської ГЕС. Повторення того, що було. Небезпека є для Київської ГЕС. Ця карта, бачите, дамби. Загроза з повітря для Київської ГЕС. Вишгород є? Сама оця дамба є? Ілюзія. Ну, туди як летіло, показало, так і буде летіти. Показує, що є тут захист. М, Ну, не думаю, прям тут повішений. Ну, летіти туди може, але щоб воно там все зруйнувало, м, тут не показує цього. Е, може знищити саму оцю, м, саму ГЕС, тобто, щоб вона не працювала. Це може бути остановка. А щоб там якийсь прорив, не показую. Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, небезпека для Дніпровської ГЕС, місто Запоріжжя з повітря. Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря. Покажіть, чи є Дніпровська ГЕС. Всадник жезлов. Дії. Пристальна увага. Е, Дніпровська ГЕС. Є небезпека з повітря. Війна. Сімірка мечів. Розвідка буде літати, налякати. Десятка жезлів. Вона і так там пошкоджена, показує. Вона і так не працює. Пасив, вона і так на пасиві. Повторення того, що було. Вибір. У них вибір, яка ГЕС. М, Знаєте, мені теж Дніпровська чомусь не показує. Мені дуже погано показувало Кременчуцьку ГЕС. Я зараз пере- перевірю.
Так, Кременчуцька ГЕС. Покажіть загрози для Кременчуцької ГЕС. Чи є загрози з повітря для Кременчуцької ГЕС? Чи є загрози з повітря для Кременчуцької ГЕС? Принцеса мечів, розвідка, отраження, знов повторення. Кременчуцька ГЕС. Небезпека є з повітря? В очікуванні. М, Теж вони там ще її пошкодили. Да, показує, що пошкодження є. Кременчуцька ГЕС. Що чекає? Страх. Дивіться, теж не показує, що прям там все погано зараз, прям що дуже-дуже-дуже все погано. Більше тут страх. Ну, тобто, а чого ж мені тоді показує цей туз кубків? Ще раз. Куди Р Ф запустить оцю свою нову балістичну ракету «Орешник»? Я хочу просто розібратися, ви ж куди, куди, куди по території України збираються запустити Р Ф свою оцю ракету «Орешник»? Куди? Шестірка пентаклі, допомога, хитрість, обман. Ну, ще й обман тут падає. М, Пристальна увага, щось видивляються. Тут і всадник жезлів, наш захист, щось військове. Можливо, по фронту. Бачите, п'ять мечів – це фронт. Куди? Куди? Вісім кубків. Куди збирається запустити Р Ф от цю свою ракету? Знов туз кубків. Та що ж таке? Опять удар, туз жезлів і туз кубків. І знов маніпулювати цим будуть, залякувати. Туз кубків, Україна. Так, а ну давайте я спитаю біля води. Туз кубків, може, це не водосховище, а може це... А ну я спитаю. Другий раз випадає за цей розклад. І тоді випадало мені теж. Так, туз кубків і небезпека з повітря. Оце, оця ракета «Орешник», е, балістична ракета Р Ф. Куди це Росія хоче її кинути? Куди це? Туз кубків і туз мечів. Куди? Куди? Що це? Плани. Плани. Думають, куди? Ось цей дурень, щось нове. Куди? Е, В очікуванні. В очікуванні домовленостей, в очікуванні рішення. Якщо їм щось не понравиться, якщо їм щось не сподобається, то тоді удар. А куди? Куди? Сонце. Сонце. Куди сонце? Ну, це, мабуть, е, сонце. М.
Ну, звісно. Таке відчуття, що вони просто будуть нею залякувати. Сонце, туз кубків, ну це може бути юг. Ну, тобто, ви зрозуміли. Одеса, Миколаїв, це юг. Е, Запоріжжя, Херсонщина. Ну, давайте ще раз. е, На Одещину. Ви там писали, що хтось сказав, що на Одещину, да, прилетить. М, Давайте Одеса та Одеська область. Чому, чи запустить Р Ф оцю ракету балістичну «Орешник» по Одесі або Одеської області? Четвірка жезлів, отраження того, що було, ключ, хитрість, розвідка літає, колесо фортуни, рух. Показує біля води. Рух біля води. Порти. Щось таке біля води. Мені тоді теж військові якісь об'єкти біля води. Підприємства. Знов військове підприємство, удар біля води. Я не знаю, що це, але це вже на Одесу мені показувало. Ну, тобто, ну, така відповідь. Але я думаю, що вони просто лякають. Ну, тобто, просто лякають. І все. Так, у Верховній Раді заарест... за... Заарест... Боже, я вже заговорююсь. Зареєстрували проект постанови про звільнення з посади Міноборони Рустема Умєрова. Причина – оці міни, які отримали З С У, що з ними, ну, вони взагалі не робочі. Так, що чекає міністра оборони України Рустема Умєрова? Його хотять законопроект про е, звільнення його. Причина – неякісні міни для З С У. Що чекає надалі міністра оборони України Рустема Умєрова? Двойка пентаклі. Нестабільність. Маг. Ілюзія. Восемь кубков. Уход падає йому. По домовленості уход. Уход. Зеленський може його прибрати, тому що це дуже вагома причина, бачите? Рустема Умєрова. Пасив, ждет його пасив в Україні. За це дуже, бачите, туз пентаклі, це дуже така із-за війни, із-за фронту. Тобто його чекає пасив і, можливо, уход, бо тут, скоріш за все, ще втрутиться і Зеленський ось. Бо це, ну, це провина така, дуже масштабна.
Давайте ще раз запитаємо, що з цими мінами, які отримала З С У на фронт? Одна робоча, десять-п'ятнадцять неробочі. Ну, коротше, всі неробочі. Що з цими мінами, які отримала З С У на фронт? Вони взагалі не робочі. Хто до цього причетний? Хто винен? Це спеціально зроблено, не спеціально. Що з цими мінами, які отримала З С У на фронт? Чому вони не робочі? Принцеса мечей, хитрість, шість повторення того, що було, і карта жадібності. Ну, тобто хтось привласнив собі кошти на виробництві. І тоді, коли я питала кілька днів тому, мені показувала винен, винно підприємство, хто виробляв ці міни. Бачите, жадність, привласнення коштів. І це постійно в них там таке відбувається. Тобто закупили, можливо, якийсь, як це сказати, оцю порох, наприклад, якийсь неякісний, дешевий. Ось вам і міни не працюють. Що з цими мінами? Хто винен? Ці міни, які отримала З С У на фронт, вони не робочі. Хто винен? Що з ними? Розпач повний. Ну, представте, вони стріляють, там їм відбиватись треба, а вони не можуть. Ну, взагалі, в них там на фронті взагалі був розпач. Ось війна, вищий суд і туз кубків. Це що спеціально зроблено? Маяк, сонце. Да, хитрість, змія. Тобто і щось тут таке з-під теж є. Хто винен, що З С У отримало неякісні міни? Хто в цьому винен? Десятка жезлів, важка ситуація, по башні, кошка, чорний кот. Чорний кот. Всьому винен чорний кот, колісниця. Хто в цьому винен? Рішення, рішення про колісницю. Ріш... Хто вибирав, я не знаю, там якісь тендери чи що. Ну, в общем, хто вибирав, хто приймав, рі... хто приймав рішення? Той винен, хто приймав рішення? Туз мечів. Хто приймав рішення, тот і винен. Гроші, Україна, рух, пасив. Зрозуміло, що половина коштів кудись пішли. Хто винен, що неякісні міни? Сила, бажання. Хто винен? Хитрість світу. Хитрість світу. А чому хитрість світу? Таке відчуття, що нас теж могли підставити. Тобто отримали, щось отримали ми, ну, наприклад, оцей порох отримали зі світу його, а він був, був неякісний. Ну, скоріш за все, він був куплений дешевше, ніж треба. Ну, я вам кажу, тут така, такий каламбур, але винен той, хто приймав рішення стосовно цього всього. Ну, зрозуміло, що хто винен. Міністр оборони.
Так що ось така, ось така відповідь. Там знаєте, скільки винних? Ну, ось така у нас ситуація. І ще давайте ви питаєте мене, обмін військовополоненими в наступному місяці, в грудні буде? Чи буде обмін військовополоненими в наступному місяці грудень, в грудні? Чи буде обмін військовополоненими в наступному місяці в грудні? Король жезлів, якісь дії робляться в очікуванні. В очікуванні, але страх. Тобто йдуть розмови, перемовини, в очікуванні, але в, в, в той стор-, та сторона, вона постійно відмовляється, відтягує і щось там лякає. Десятка жезлів. Дурень. Ну, мені показує десять мечів. Тобто, або ж прийдуть, ви зрозуміли, хто загиблі, або ж передадуть, в кого дуже важкий стан по десятці жезлів. Обмін військовополоненими в наступному місяці в грудні буде. Ну, а взагалі тут показує, що планується домовленість з дияволом. Планується. Ну, правосуддя. Але знов в очікуванні. В очікуванні правосуддя. Ну, думаю, що буде. Ну, це десять мечів показує. І в кого важкий стан теж показує. Але взагалі в очікуванні правосуддя. А ну ще раз, обмін військовополоненими в грудні буде. До України повернуться військовополонені наші з Р Ф. Да, шістірка жезлів повернуться. Бачите, ось повертаються. А чому чорний кот? Дорога, чорний кот, чому? Да, ось дорога. В очікуванні. Помірність, король кубків, дім, сила. З полону вісім мечів. А яка кількість повернеться? Яка кількість? Тільки не подобається мені чорний кот. Яка кількість повернеться? Паж Пентаклі. Ну так. Ну так, паж Пентаклі це не, не дуже багато. І мені не подобається чорний кіт. Скоріш за все, можуть повернути знову загиблих. Ось, повер-, повертають загиблих. Ну, ось така відповідь. Бережіть себе, всім тихого дня.